Беком збірної Австрії. І якщо зараз у Артема гра не зовсім клеїться, але ми відзначаємо, що немає особливої підтримки півзахисників. Ну, можливо, зараз Коноплянка на лівому фланзі віддає передачу Алієву. Алієв, удар і гол! Артем Мілевський забиває, будь ласка, покритикували ми зараз Артема Мілевського і зіграла ця зв'язка нуль на користь збірної України.
Артем Мілевський забиває перший м'яч на новому львівському стадіоні. Справді, щойно виникла підтримка у Мілевського з боку партнерів.
З естонцями.
Чи з болгарами, якби додали, могли б створити ще небезпеку. Зараз потрібно захищатися. Буде гостро удар по воротах збірної України. один один. Наврочив.
Фізичні дані, давайте подивимось. А це те, про що ми говорили у першому таймі, якщо пам'ятаєш, флангові підключення Крістіана Фукса і його гольові передачі.
Гімн заспівали вболівальники. Ну ось Львів показує себе.
Це дуже приємно бачити уболівальників ось у такому ракурсі. Вони помічають і також показують на табло на стадіоні. Назаренко підключає Олега Гусєва. Гусєв на правому фланзі. Його передача у штрафний майданчик. Шевченко, удар Шевченка не виходить. Він повз м'яч махнув ногою і, на превеликий жаль, не влучив Андрій. Хоча, якби цей удар вдався, було б дуже небезпечно. Моменти є, моменти виникають. Треба їх реалізовувати. Ну і ось уболівальники збірної України, те, про що ми говорили, підтримують свою команду. Але е, помічаємо, що немає жодного відчаю в їх очах. Е, наша історія, напевно, ось тільки починається.
Трохи менше однієї з них вже позаду. В атаці збірна України. Назаренко скидку робив на Шевченка. Тут залишається м'яч у наших. Слизький газон. Сергій Назаренко. Проб'є Сергій? Ні, праворуч зіграє. Можна віддати передачу. Удар!
Гол!
два один!
Україна забиває м'яч!
Марко Девіч!
Це те, про що ми говорили, скільки Марко не забивав, скільки було у нього прекрасних нагод, коли він грав у попередніх товариських матчах, але він постійно шукав ці моменти. Зараз він реалізовує. Збірна України забиває у меншості. Ми грали в десятьох проти збірної Австрії. Наприкінці зустрічі збірна України виходить вперед і можна вже, напевно, не сумніватися, що цей поєдинок ми е, покращимо нашу статистику у Lviv. Сьомий матч і сьома перемога. Дуже е, кваліфіковано, майстерно, професіонально зіграли наші футболісти Назаренко і Гусєв, і Марко Девіч. Подивіться, що е, скільки в оточенні футболістів збірної Австрії було. Три футболісти, і Марко Девіч обрав правильну позицію, поцілив у порожній кут воріт.
Знову відзначаємо, що комбінація традиційна для нас успішна зіграла. Забігання на фланзі, передача, простріл, простріл, гол, реакція Олега Блохіна. Усі три заміни його.
Поєдинку. І Андрій Шевченко вітає Анатолія Тимощука з цією перемогою. Так розумію, що пролунав фінальний свисток. Ну що ж, Олександре, дякую тобі за цей матч. І е, можна привітати усю Україну з цією перемогою.
Так, на переможній ноті закінчує збірна України дві тисячі одинадцятий рік. У Lviv сім з семи у нас. Сьогодні Мілевський та Девіч цю перемогу принесли.